Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Зараз дуже багато хто із ФОПів ліквідується, подають заяви про закриття. Однак мало хто із них е, думає про те та знає про те, що перед тим, як власне подати заяву про закриття і закритися, потрібно провести декілька підготовчих етапів, без яких е, закриття може обернутися надалі великими проблемами. Власне, про ці підготовчі етапи я зараз вам і розповім. Ну а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», підписуйтесь на мій е, телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде внизу і буде вгорі, бо на моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім самих відео, там дуже багато текстових статей. Ну а якщо моє відео буде для вас корисним, е, можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде під цим відео. Ну, а я, власне, починаю розповідати, які ж етапи, які ж, яку ж підготовку потрібно провести перед тим, як закривати вашого ФОПа. Перший етап – це звільнення найманих працівників. Якщо у вас є наймані працівники, перед тим, як закривати вашого ФОП, їх обов'язково потрібно звільнити, щоб потім можна було надати відповідну інформацію в об'єднаному звіті про їх звільнення. Для звільнення працівників можуть бути різні підстави. Це може бути звільнення і, власне кажучи, як то кажуть, за бажанням самого працівника. Тобто працівник може надати заяву, і ви можете його звільнити відповідно до цієї заяви або за угодою сторін, або за власним бажанням працівника. Якщо ж е, такої заяви у вас немає, працівник не хоче її надавати, е, чи взагалі немає інформації, де ваш працівник знаходиться, то це можуть бути інші підстави. Е, наприклад, е, якщо ваше виробництво, якщо місце, де ви проводили вашу господарську діяльність, зруйнувала війна, то це е, може бути підстава, пов'язана з е, таким руйнуванням. Ви не можете просто надавати працівнику далі робоче місце, не можете надавати роботу, тому що засоби, засоби, якими ви володіли, вони вже зруйновані. Така підстава теж є в КЗОТі. Це може підстава, бути підстава як відсутність зв'язку із вашим працівником більше чотирьох місяців з незрозумілих причин, чого він не виходить на роботу. Ну і на, на крайній випадок це може бути підстава, власне, пов'язана із самим, самим фактом вашої ліквідації, закриття вашого ФОПу.
Ну, тобто підстав є багато, звісно, краще, якщо працівник він самостійно напише, просто на ваше прохання напише заяву, що просто прошу вас звільнити мене за угодою сторін, і ви його звільните, але, чи там за власним бажанням ви його після цього звільнення, звільните. Але навіть якщо цього не станеться, в КЗОТі є інші підстави для звільнення найманих працівників, якими теж можна скористатися. Ну і, е, власне, не забувайте це робити, тому що якщо ви цього не зробите, якщо ви не звільните ваших працівників, вони згідно інформації, яка є в податковій, в пенсійному фонді, в соціальному захисті, в центрі зайнятості, вони будуть вважатись такими, що мають роботу, що вони є найманими працівниками, хоча ваш ФОП вже не буде існувати. Не забувайте, що якщо у вас є наймані працівники, їх обов'язково треба звільнити перед вашим закриттям. Другий етап, другий момент – це проведення аналізу вашої наданої звітності, своєчасності уплати та повноти уплати податків до бюджету і, власне, наявних у вас документів. Поки ви не закриті, в більшості випадків якісь косяки, якісь недоліки, які у вас є в цьому аспекті, завжди можна виправити. Чому це важливо? Тому що у вас е, може після закриття може бути податкова перевірка. Власне, сам факт закриття, припинення, ну, по закону називається це припинення, ми це привикли називати закриттям або ліквідацією ФОПу. Так от, е, відповідно до податкового кодексу, сам факт закриття ФОПа є підставою для проведення у нього податкової перевірки. Тобто, після того, як ви закрилися в Є Д Р, податкова може вас викликати, ви вже не вважаєтесь ФОПу, ви отримуєте статус колишнього ФОПа, але після цього податкова може вас викликати, попросити у вас ваші документи і провести у вас перевірку вашої діяльності, ну, взагалі-то за три останні роки, які передують вашому закриттю. Але враховуючи, що у нас був введений не мораторій, у нас були зупинені строки давності, через, спочатку через карантин, потім через війну, на сьогоднішній день перевірці підлягає період з дві тисячі сімнадцятого року. Майте це на увазі. Якщо строки не поновлять, то от на сьогоднішній день, якщо ви давно, давно були ФОПом, вас можна перевірити, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. А, так от, як я вже сказав, закриття ФОПа – це підстава для перевірки, податкова може викликати вас для перевірки в податкову. Вручити наказ про проведення перевірки позапланової, пов'язаної із е, тим, що ви припинили діяльність, і попросити надати ваші документи, пов'язані з вашою підприємницькою діяльністю. А, тож, е, не забувайте про це і е, З цього, власне, і випливає той момент, що потрібно привести документи перед закриттям, потрібно привести ваші документи у порядок. Якщо якісь є несплачені податки, їх потрібно сплатити. Якщо у вас не вистачає, якщо у вас повинні бути документи на товар, а вони можуть бути не у всіх ФОП, точніше обов'язок мати документи на, на той товар, який, ми, який ви продаєте, він на сьогоднішній день існує не для всіх ФОП, а тільки для окремих категорій, точніше для тих ФОП, які е, торгують складнопобутовими виробами, е, там, медичними виробами, е, ювелірними виробами і медикаментами. Ці ФОП, вони зобов'язані мати документи в будь-якому випадку для, на, на той товар, який вони продають. Це пов'язано з тим, що вони зобов'язані вести товарний облік. Однак, якщо у вас ви не зобов'язані вести товарний облік, якщо ви продаєте не складнопобутові вироби, ну і не решту виробів, які я перелічив, там медичні, медикаменти, ювелірні, у вас документів на товар може не бути. Однак, якщо все ж таки ви продаєте ті товари, які передбачають наявність первинних документів, що підтверджують походження цих товарів, то е, варто передивитися ці документи, чи вони оформлені належним чином, чи у вас наявні всі документи, які потрібні, там накладна, це щонайменше накладна квитанція про оплату. От, е, ну і, власне, е, подивитися, чи правильно ви ведете товарний облік. Якщо є якісь недоліки в документах, якщо є якісь недоліки щодо поданої звітності, то це варто виправити до закриття, щоб потім, ну, це все не потягнуло якісь, якихось негативних наслідків, коли у вас буде податкова перевірка. Цей дуже, дуже багатьох ФОП торгує, турбує питання, а чи буде взагалі ця перевірка? Справа в тому, що ФОП закривається дуже багато, а чисельність податківців вона така не дуже значна. І е, податкова взагалі не встигає провести перевірки в цих ФОП, які закриваються. Е, тож, е, дуже часто до, до війни дуже часто була ситуація, коли ФОП закривався, а перевірки в нього не було взагалі ніколи. Тобто він чекав рік, два, три роки, а перевірка до нього так і не приходила. Е, так може бути і з вами. Тобто ви можете закритися, однак перевірки у вас не буде. Тому що податкова просто не встигає всіх перевірити. А разом з тим, зараз війна, через війну введений мораторій на проведення окремих видів перевірки. І цей мораторій, він вивільнив час у податківців. Тобто вони зараз не можуть проводити планові перевірки ФОПів. В планові перевірки вони завжди включають тільки ФОПів на загальній системі оподаткування. Вони їм найбільш цікаві. Зараз ці перевірки для них недоступні. Дуже багато немає перевірок, пов'язаних із перевіркою, власне, нарахування заробітної плати на, під, на підприємствах. Це теж вивільнило якийсь людський ресурс.
А перевірки, пов'язані із закриттям, зараз дозволені. Тож е, на сьогоднішній день ризик того, що податкова все ж таки проведе у вас перевірку, він набагато вищий, чим був до війни. До війни в великих містах можна було б сказати, що перевірки, скоріш за все, з вірогідністю, ну, процентів сімдесят не буде. Відсотків сімдесят не буде. На сьогоднішній день така вірогідність зменшилася, на жаль, зменшилася. Тож, е, закриваючись, е, враховуйте той момент, що вас все ж таки можуть покликати на перевірку і перевірити ваші документи, пов'язані з отриманими вами доходами. Третій нюанс, який пов'язаний із закриттям, це повернення переплат. Якщо у вас є переплата податків чи є єдиного соціального внеску Є С В в бюджет, потрібно до, ще до закриття подати заяву про повернення цих переплат на ваш розрахунковий рахунок. Раніше, ну, напевно, ще роки три-чотири тому, повернути переплати, які є у вас на е, рахунках в податковій, там переплата по єдиному податку чи переплата по Є С В, повернути ці переплати можна було і після закриття. Тобто ФОП закривався, потім дивився, що а, а у мене є переплата по єдиному податку п'ять тисяч, у мене є переплата по Є С В десять тисяч. Сідав, писав заяву, і йому податкова е, без жодних питань ці переплати повертала. В заяві навіть вказували, що прошу повернути переплати в зв'язку із закриттям, припиненням ФОПа. А, однак в останні три роки Де Пе Ес України неодноразово виказувала позицію, неодноразово транслювала свою позицію щодо того, що в різних роз'ясненнях, в ЗІРі, в, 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 В П К була, була висловлена позиція про те, що якщо ФОП закрився, то повернути переплату до бюджету вже не можна. Я вам скажу так, на сьогоднішній день деякі податкові районного рівня, місцевого рівня звертають увагу на цю позицію Де Пе Ес, і деякі не звертають. Тобто у мене були випадки, коли ФОП закривався і подавав заяву про повернення переплат, вже після закриття йому ці переплати повертали. Були випадки, коли ФОП закривався, подавав заяву про повернення переплат і йому відмовляли в їх поверненні. Ну, тобто ситуація така не, неоднозначна. І для того, щоб не було ризику, що ваші переплати вам не повернуть після вашого закриття, закриття вашого ФОПа, заяву про повернення цих переплат потрібно подати ще до закриття. Тож заходьте в електронний кабінет, стан розрахунків з бюджетом, дивіться, чи є у вас там переплати податків і Є С В. Якщо вони там наявні, ну, звісно ж, враховуйте, що ви будете подавати ще ліквідаційну декларацію, що ви будете там щось декларувати.
Однак, якщо з урахуванням навіть майбутнього надання ліквідаційної декларації у вас є переплати, пишіть заяву про їх повернення на ваш розрахунковий рахунок ще до закриття. Як це зробити, як написати, подату, подати заяву до податкової про повернення переплат, у мене є окреме відео, воно буде, посилання на нього буде тут внизу під цим відео в описі і зараз має з'явитися на горі. Тож, якщо що, пишіть заяви, повертайте ваші переплати. Якщо податкова відмовляється повертати переплату чи ігнорує ваші заяви, пишіть скаргу. Ну і відповідно, якщо вам буде потрібна допомога в поверненні переплат або в надання скаргу, скар, скарги, підготовці скарги про те, що податкова їх вам не повернула, незважаючи на вашу заяву, ви завжди можете звернутися до мене. Мої телефони, електронна пошта є теж під цим відео в описі. Тож, якщо буде потрібна допомога, пишіть, я вам допоможу з, з цим питанням. Четвертий нюанс, четвертий момент, який потрібно враховувати при закриттю, це скасування повідомлення за формою двадцять О П П. Якщо ви подавали повідомлення за формою двадцять О П П, вам перед закриттям вашого ФОПу потрібно його скасувати. Якщо ви не знаєте чи не пам'ятаєте, подавали ви двадцять О П П чи не, чи не подавали, це можна перевірити в вашому електронному кабінеті на сайті Д П С України. Заходимо в електронний кабінет на сайті Д П С України, обираємо, от бачите, зліва в меню обираємо облікові дані платника, прогортаємо вниз, і тут є розділ відомості про об'єкти оподаткування. От він, бачите? Це і є розділ, який е, показує, що ви подавали двадцять О П П. Якщо у вас в цьому розділі є інформація, бачите, от як у мене стіл написано, там адреса, все, і е, дата зняття з обліку не стоїть, е, значить, у вас, е, власне, двадцять О П П надане, була надана і потім відкликана не була. Тож, якщо у вас є невідкликане повідомлення двадцять О П П, вам потрібно його відкликати. Для цього потрібно в кабінеті подати ще раз таке ж саме повідомлення, як ви надавали, але з відміткою е, закриття об'єкта податку, з відміткою цифра шість закриття об'єкта оподаткування. Е, не забувайте це робити. П'ятий важливий етап пов'язаний з закриттям ФОПа. Якщо у вас у ФОПа є зареєстрований касовий апарат Р Р О, звичайний Р Р О або програмний касовий апарат, програмний Р Р О, вам потрібно зняти його з обліку, якщо це звичайний касовий апарат, ну або скасувати реєстрацію, його реєстрацію, якщо це програмний касовий апарат. Взагалі, відповідно до порядку реєстрації касових апаратів, Ліквідація закриття ФОП є підставою для скасування реєстрації будь-якого касового апарата, хоч фізичного, хоч програмного, в автоматичному режимі. Тобто, як тільки ФОП закривається, податкова зобов'язана сама скасувати йому реєстрацію зареєстрованих у нього касових апаратів. Це передбачено порядком про е, інструкцією про реєстрацію касових апаратів. Однак податкова чогось цього не робить. Чи е, вона е, не знає про це? Ну, дуже часто буває, що податкова сама не знає, що написано в їхніх інструкціях. Е, чи не знає вона про це, чи з якоїсь іншої причини. Однак багато випадків, коли ФОП закривається, а інформація про його касові апарати, як про зареєстровані, про діючі, е, залишається наявна в його електронному кабінеті на сайті Де Пе Ес України. Тож, перед тим, як закрити вашого ФОПа, не забувайте скасувати реєстрацію ваших касових апаратів, програмних або звичайних. Якщо ви не пам'ятаєте, чи є у вас зареєстровані касові апарати, чи взагалі про це не знаєте, знову ж таки, це можна перевірити у вашому електронному кабінеті на сайті Де Пе Ес України. Я вам зараз покажу, де це можна подивитися. Знову ж таки, ми заходимо в облікові дані платника, і тут є два розділи, точніше три розділи. От перший розділ – це відомості про ер ер о, це про звичайні касові апарати. Е, другий розділ – це інформація про книги ОРО. І третій розділ – це відомості про програмні реєстратори розрахункових операцій, про програмні касові апарати. Як бачите, в мене ці розділи пусті, значить, у мене немає зареєстрованих ані касових апаратів, ані програмних касових апаратів. Але якщо у вас є зареєстрований програмний касовий апарат або звичайний касовий апарат, в цьому розділі буде наявна ось така інформація, як у цього ФОПа на скріншоті. Бачите, фіскальний номер касового апарата, найменування, що це чекбокс, статус активний, дата реєстрації. Тож, якщо у вас буде інформація в вашому електронному кабінеті, от як тут, як в цього ФОПа, що у вас є зареєстрований касовий апарат, там програмний чи звичайний, і його статус активний, це означає, що вам потрібно перед вашим, перед вашою ліквідацією потрібно його анулювати. Потрібно зняти цей касовий апарат з обліку в Де Пе Ес. Черговий нюанс – це закриття відкритих рахунків ФОП. Всі відкриті рахунки ФОП у всіх банках, де ви їх би там тільки не відкривали, потрібно закрити, чи точніше бажано закрити до того, як ви будете закривати, ліквідувати вашого ФОПа.
Взагалі немає нічого страшного, якщо рахунки залишаться відкриті і будуть закриті, закриті тільки після того, як ви ліквідуєте, закриєте вашого ФОПа. Головне, щоб на ці рахунки кошти після закриття вашого ФОПа не надходили, і е, залишок коштів, які є на цих рахунках ФОПа, ви е, перекинули, перерахували на вашу картку фізособи, на ваш рахунок звичайної фізособи, з рахунку ФОП на рахунок фізособи чи картку фізособи, до того, як ви закриєте вашого ФОПа. Якщо цього не, не буде зроблено, ну, податкова може сказати, що всі доходи, які були отримані на ваш рахунок ФОП, після вашого закриття, це доходи фізособи, ну і відповідно може прискіпатися до того моменту, що гроші з рахунку фізособи, гроші з рахунку ФОПа були перекинуті на картку фізособи після закриття. Це не є порушенням законодавства так зробити, але ну, біс зна цих податківців, до чого вони можуть прискіпатися. Ну і ще один важливий момент, пов'язаний із закриттям рахунків ФОП. Вам перед тим, як, ну або перед тим, або відразу після того, як ви закрили рахунки ФОП, обов'язково потрібно е, попросити в банка зробити паперову виписку, роздрукувати вам паперову виписку про рух коштів на всіх рахунках вашого ФОПу е, з того моменту, з того, з, з того періоду, який буде підлягати перевірці, до дня по день закриття вашого ФОПа. Ну, якщо в нас зараз, ми для прикладу візьмемо, що в нас підлягає перевірці період з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, значить у вас має бути на, після закриття рахунків, у вас на руках має бути виписка чи декілька виписок про рух коштів на рахунках вашого ФОПу з першого січня дві тисячі сімнадцятого року по день закриття вашого ФОПа. Чому це важливо? Тому що податкова обов'язково вас попросить під час перевірки, якщо перевірка у вас буде, податкова обов'язково попросить у вас під час перевірки виписку про рух коштів на рахунках, на всіх відкритих рахунках вашого ФОПа. Тому не забудьте цю виписку взяти в вашому банку, щоб вона була з відміткою банку, з штампиком там, чи печаткою банку, як то кажуть, з мокрою відміткою банку, а не просто роздрукована е, з клієнт банка, оскільки ну, податкова може сказати, що вона не прийме виписку роздруковану з клієнт банка, тому зазвичай, завжди краще мати паперову виписку про рух коштів з відміткою банку, зі штампом чи печаткою банка. Ну, а якщо ви не пам'ятаєте, в яких банках у вас взагалі відкриті рахунки, це знову ж таки можна подивитися в вашому електронному кабінеті на сайті Де Пе Ес України. Для того, щоб подивитися, в яких же банках у вас відкриті рахунки, ми заходимо в електронний кабінет, знову ж таки, облікові дані платника, зліва в меню вибираємо облікові дані платника, прогортаємо Вниз. І от у нас є розділ, в якому зазначені всі дані про всі банківські рахунки. Ті рахунки, які з номером двадцять шість два нуль, бачите, це рахунки ФОПа. Відповідно, ви можете подивитися, в яких банках відкриті у вас рахунки, і потім закрити всі ці рахунки. От бачите, всі рахунки ФОП двадцять шість два нуль. Потім можна буде закрити, ви будете точно знати, в якому банку вони у вас відкриті. Ну і тільки після цього, як ви зробили всі ці, е, подивилися, перевірили всі ці нюанси, пройшли всі ці етапи попередні перед вашим закриттям, тільки після цього е, варто надавати заяву про закриття вашого ФОПа. Ну а після того, як ФОП буде ваш закритий, через два-три дні після його закриття, е, ви зможете надати ліквідаційну звітність вашого ФОП. Про те, як закрити ФОП, у мене є окреме відео, я не буду повторюватися. Посилання на нього буде під цим відео, має зараз з'явитися вгорі, тож можете подивитися, там я все докладно розповів про закриття ФОП. Можете скористатися цим відео. Якщо вам буде потрібна допомога у закритті ФОП чи у надання ліквідаційної звітності вашого ФОП, ви можете також звернутися до мене. У мене такі послуги, така допомога є. Контакти мої, як я вже сказав, є під цим відео внизу в описі цього під цим відео. Тож, якщо потрібна допомога, пишіть або телефонуйте, або пишіть на електронну пошту, або телефонуйте над, по, по вказаним телефонам, або пишіть в Viber чи Телеграмі. Я вам обов'язково допоможу. Ну і якщо у вас є якісь запитання по цьому відео, залишайте їх під цим відео, пишіть під цим відео, я е, на них обов'язково відповім. Можливо, не відразу в той же самий день, але обов'язково надам відповіді на кожне запитання, яке, яке ви залишите під цим відео. Ну, я на цьому з вами буду прощатися. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал «Податковий консультант», натискайте кнопочку «Підписатися», натискайте кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», там дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім власне відео. Е, якщо моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій YouTube канал донатом в, в, в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. На цьому, власне, все. Гарного всім дня. До побачення, друзі.